Підмітати у дворі та за парканом, виривати чи скосити траву, обрізати дерева та кущі – це щоденна робота жителів приватного сектора. Наприклад, по вулиці Талаліхіна, що в Дніпровському районі, мешкає понад 300 людей. Більшість власників будинків вже пенсіонери, проживають там ледь не від народження. Кажуть, звикли, аби все було прибрано, але через вік не завжди можуть це зробити повноцінно. На допомогу приходять родичі чи голови квартальних комітетів.
Ну, як позаростає, так і прибираємо. Воно як не заростає, вже вулицю засипаємо, дехто камнями, дехто вложить той, а заростає, то виходить і прибирають. Я, звісно, вже не виходжу, не той, ну, а люди виходять і косять, де треба, там обкашують кругом. Всі беруть, всі хороші в нас люди, всі беруть і все хорошо допомагають.
Помагаємо одне одному, як можемо. Знаєте, так тепер таке время, така війна. Там, де не коситься, там отака трава. Сусіди, вони нічого не роблять, то воно так і стоїть. А хто робить, то там чистота.
За словами працівників Дніпровської райадміністрації, покіс трави, обрізка сухого гілля та видалення карантинних рослин поблизу дороги біля будинків – це відповідальність власників обійсть. В більшості вони їх дотримуються. Є й активні жителі, які самі збираються на суботники. За останні 3 місяці їх було вже 5.
Ми намагаємося проводити з ними роботу. Голови органів самоорганізації населення проводять роботу. Дуже багато активних мешканців, які допомагають своїм сусідам. Мабуть, зараз стають актуальні питання лише там, де власники виїхали, ці домогосподарства треба приводити до належного санітарного стану якимись власними силами. Там десь так. А так мешканці всі розуміють, що треба підтримувати свою територію в належному санітарному стані.
Якщо ж правил благоустрою не дотримуються, працівники райадміністрації можуть виписати попередження. На прибирання власникам дається 10 днів, і зазвичай за цей час люди встигають виправити ситуацію. Олександра Кольба, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.